Добрий день, любі мої дітки! На минулих заняттях ми дізнались багато цікавого про нашу землю. А сьогодні я вам хочу розповісти віршик, який називається «Наша планета Земля». Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все на планеті твоє, треба його нам любити. Пильно довкола дивись, оберігай кожну гілку, пісню у пташки учись, а працелюбності в бджілки. Діти, яка наша планета Земля? Так, вона щедра і багата. Дітки, а як ви гадаєте, потрібно оберігати природу? Так, звісно, діти, природа – це наше багатство, її не можна забруднювати. Молодці, дітки! Сподіваюсь, вам сподобався цей віршик, і ви дізнались, що природу треба любити і оберігати. А я кажу вам до побачення.